Хай Бог благословить, дуже вам щиро, дуже вам щиро дякую. Дуже вам щиро дякую за те привітання і за ту можливість, що ми маємо сьогодні мож... перший раз тут, я як єпископ, будемо молитися всередині, всередині цього храму, який ми так старалися, старалися народити в своїх душах, а потім те все якось зробити так матеріально, щоб воно було гарно, щоб воно було, щоб було окрасою, прикрасою вашого села. Тому ці наші молитви, просимо Бога через них особливого благословення для наших родин, для наших дітей, для нашого села, щоб то було розвитком, щоб то було тим, щоб це було початком того духовного відродження. Знаєте, а будувати, воно не, будувати навіть в духовному плані, то не є легко, то є важко, то є трудно. Але
Отець Володимир.
коли збудується той духовний дім, збудується духовне село, відродяться люди, тоді буде, тоді буде, знаєте, і держава сильна, і Україна благословенна, і кожний дім, він буде щасливий. Ось для цього нам потрібно цей храм. Хай Бог, хай Бог благословить наших козаків.
Небесний утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби днів життя подай. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, спаси благі душі наші, слава вишнім Богу на землі мир доброї, слава вишнім Богу на землі мир. Господи, помилуй, з уста твоїх святого Духа. Прийшов час, щоб служити у свій владико, благослови.
Благословений Бог нас завжди, нині повсякчас на віки вічні.
Помолися за нас, владико.
Нехай Господь направить стопи ваші.
Помилуй нас, владико святий.
Нехай помилує вас Господь Бог у царстві Твоїм завжди, нині повсякчас на віки вічні.
Всім керує Господь Бог. І так воно дійсно сталося. Якраз осінню в цей час у нас в селі е, збанкрутував колгосп, який е, був проданий за аукціоном. Ось. І я почав звертатися до людей, які займалися розбиранням цього господарства, розбиранням цих приміщень.
Світ не без добрих людей, люди відкликнулися, люди допомогли. Кожен, хто скільки міг, хтось дав матеріалу. Я маю на увазі тих, хто розбирав це приміщення, купив його, от, пожертвували трохи матеріалу, доставляв я його своїми зусиллями, сам один. І так зміг я зробити це приміщення, накрити його, щоб воно перестало протікати.
Миром по нитки, а
Світу пониць.
ну да, і бідному сорочка вийшла.
І вийшло. Вийшло.
Прямуй стопи наші на діло заповідей Твоїх. Молитвами пречистої Твоєї Матері, Христе Боже, нас спаси нас. Людина через свій гріх вирила, чи викопала, чи створила таку пропасть, яку неможливо перейти людськими зусиллями. І тому між Богом і людьми сталася ось така пропасть, яку неможливо перейти. Що треба робити? Господь Бог сотворив нас, людей, задля чого? Щоб ми були щасливими, щоб ми мали життя вічне. Він нас сотворив, щоб ми його любили, славили, щоб ми були з ним разом в царстві. А та любов, де ось тут починається між нами, через зроблення добра, через прощення, через милосердя. А тут раптом така пропасть. Хто, хто може її заповнити? Як людина може перейти до Господа Бога, до своєї, до, до своєї мети? Людськими руками неможливо є щось там створити. І тому Син Божий приходить.
Кресту Твоєму поклоняємся, Владико, і святоє воскресение Твоє славим. Кресту Твоєму поклоняємся, Владико, і святоє Воскресение Твоє, слави. Кресту Твоєму поклоняємся, Владико, і святоє воскресение Твоє, слави.